Мовчить. Тоді я поняла, що, їй- що вона вже, що її нема. Кажу, що Ніни вже нема.
Прострелили замок, ось ці всі пулі, це стріляли з наружньої сторони, ручку вивело.
Ось, о, бач.
І ось всередину.
Ось о, всередину стрельнули.
Покажіть, де ваша дочка готувала їсти.
Тут сиділи діти, менша дочка, а Ніна зо мною була ось тут на кухні.
Да.
Ось тут вон- стояла, вона жарила рибу і отак вийшла і опускалася до них теж. Хотіла опуститися теж до них. Погріб відкритий був, на такий доступ палки ми його підпираємо.
Угу.
І вона так наче присіла сюди.
Да.
Ну і ото він оттуда стрельнув.
І він прямо з дверей стрельнув і попав в неї.
Да, да, да. Ще прийшла дочка, вилізла з погреба. Вони ще хотіли їй капельницю поставити двох із сусідською дівчинкою, вона медсестра теж. І, і дочка моя медсестра. Ну вони побачили, що вже нічого не буде. Вона ще пожила. Серед ночі померла десь, не знаю скільки серед ночі. А, це Володя, да? Да, да, да.
Хочемо вам подарувати телефона ще. Щоб мали зв'язок з рідними.
Ага.
Який, який вам краще телефон? Такий буде чи такий? Чи вам немає різниці?
Давай відкриємо.
Давай відкриємо.
Відкриємо, покажемо.
Ну хороший.
Ага. Оце мені давайте, наверное, кнопочну.
Та там і той кнопочний, і той кнопочний.
Давай. Да.
Він що новий?
Вам було легше якось від, від тої втрати, яку ви маєте.
І вам спасибо, що ви допомагаєте.
Да. Все, щасливо.
Чим можемо, тим поможемо.